Всім привіт! З вами дослідники дивовижних тварин. І сьогодні ми познайомимося з плямистою гієною. Вони живуть в Центральній та Південній Африці. Їхні найближчі родичі котячі. Вони живуть стаями по десять осіб, самки самі головні в стаї. Висота в холці вісімдесят сантиметрів, а вага п'ятдесят кілограмів. Їхня улюблена здобич антилопа гну. Відміну від лева, вони не підкрадаються до жертви, а зразу починають гнатися за нею. Вони також ворогують з левами. Вони мають чорні плями і дуже сильні щелепи. Часто батьки покидають малюків в пошуках їжі, а тим часом за ними наглядають інші гієни. Постав лайк, якщо хочеш, щоб батьки гієн принесли їм смачнесеньке м'ясо. Часто різні стаї гієн починають битися за територію. Підписуйся на канал, до зустрічі!